Україна вперше отримає від Сполучених Штатів зенітні протиповітряні ракети Sea Sparrow. Вони увійдуть до нового пакету допомоги. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на власні джерела.
Ими будут управлять только американцы.
Ракети Sea Sparrow з радіолокаційним наведенням можуть запускатись як з моря, так і з суші для перехоплення літаків або крилатих ракет. За словами двох співрозмовників видання, українські збройні сили змогли пристосувати існуючі радянські пускові установки БУК для стрільби Sea Sparrow. Зазначається також, що досі лише Тайвань був єдиною країною, яка експлуатує наземну версію ракет Sparrow. Сполучені Штати та численні союзники ВМС використовують корабельну версію.
Закрите українське небо. Сполучені Штати поставлять Києву іще більше сучасних протиповітряних ракет. Повідомляє про це видання «Політіко». Йдеться про ракети Sea Sparrow, які Україна отримає вперше в новому пакеті допомоги. Попри те, що цей комплекс морського базування, наші захисники знайшли вихід. Вони переобладнали радянські комплекси БУК, щоб розмістити ці ракети на землі. Ця зброя має радіолокаційне наведення, здатна збивати і літаки, і крилаті ракети. Про озброєння, яке надають нам партнери, говоримо далі з Михайлом Прудником, політологом, керівником міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, Сполучені Штати передають нам і БМП «Бредлі». Наскільки швидко можуть відбутися ці поставки і що це нам дає фактично?
Ну, справді, Сполучені Штати готують зараз пакет допомоги в 3 мільярди доларів, і серед них ось такі бажані для нас БМП «Бредлі», про який ми просили вже багато місяців, але так і не почули від союзників бажаного. І зараз, от на початку нового року, ми бачимо, що Сполучені Штати передадуть нам такі БМП «Бредлі». Це легкий танк, і його навіть вважають смертоносним для сучасних танків. Він себе надзвичайно гарно зарекомендував під час бурі в пустелі, під час війни в Іраку. Він став на озброєння в 1981 році і багато разів модернізувався. І саме тому, ймовірно, його і будуть передавати, тому що з цим не буде проблем ні з ремкомплектами, ні з додатковим оснащенням. Ну і він є в кількох варіаціях. Ну і, як говорять у Вашингтоні, хочуть підготувати Україну до гарної озброєної, щоб наші військові були гарно озброєні для подальшого наступу і визволення своєї території. Давайте послухаємо речника Пентагону.
What the Bradleys
З огляду на те, що дають Бредлі, це очевидно.
is obviously armor capability that can transport mechanized infantry into battle in support of both offensive and defensive operations, providing a level of firepower and armor that will bring advantages on the battlefield as
Броньовані потужності, які можуть транспортувати механізовану піхоту в бій на підтримку як наступальних, так і оборонних операцій, забезпечуючи рівень вогневої потужності та броні, які принесуть переваги на полі бою в той час, коли Україна продовжує захищати свою батьківщину.
Ну і орієнтовно ми сподіваємося отримати від Вашингтона 50 таких броньованих машин піхоти, але розуміємо, що це лише початок, тому що, як передавали «Хаймерси», спочатку говорили про одну систему «Хаймерси», зараз скільки їх вже більше десятка, і підтягуються також і інші країни, які готові нам допомагати. Ймовірно, так само буде і з танками. Сполучені Штати починають передавати, але відповідно інші країни. Будемо сподіватися, що будуть підтягуватися і надавати нам важке озброєння.
Михайло, Німеччина погоджується передати нам БМП «Мардер». Скільки і коли Україна може отримати цього озброєння?
Насправді сьогодні з'явилися нові подробиці. Представник правлячої соціал-демократичної партії Нільс Шмідт заявив, що зараз уточнюється, скільки саме зможуть передати німці. І зараз, за попередніми підрахунками, 40 таких машин будуть безболісно вилучені із арсеналу німецького бундесверу, або ж будуть замінені виробничими потужностями. Тому на 40 машин ми можемо сподіватися. Ну і він зазначає, що, ймовірно, українцям доведеться все-таки повчитися з новою озброєнням. На це теж піде деякий час, але він запевнив, що передача відбудеться вже в першому кварталі цього року. Так що українці зможуть використовувати і ці броньовані машини. Ну і ще правлячій коаліції говорять, що ведуться зараз переговори з урядом Олафа Шольца. Немає жодної заборони на передачу якогось озброєння, тому депутати сподіваються, що вони зможуть дотиснути уряд Олафа Шольца, і ми отримаємо такі бажані потужні танки «Леопард-2». Основний танк, який є на озброєнні Німеччини, ну, якого нам не вистачає для того, щоб вести масштабний наступ. Ну і також ми чекаємо від німців зенітки «Гепарди» і «Айріс-Ті».
Зараз виглядає, що Франція буде чи не першою країною, яка нам надасть танки. Нехай це і легкі танки. Як ви думаєте, що спрацювало і чи завершиться ця історія успішно?
Тут є ще декілька компонентів. Як на мене, справа в тому, що коли прозвучала заява від Ердогана про передачу цих легких, перепрошую, Макрона про передачу цих легких танків. Після дискусій щодо можливості передачі леопардів, все-таки Німеччина і Франція визначають політику Європейського Союзу загалом, треба віддати цьому, ну, визнати, так, це не то, що належне, а визнати, так воно є. Ну і справді після Нового року, Новий рік для багатьох і на Заході був багато чому визначальним, а саме події, що стосуються на Донбасі. Російське командування останнім часом вдалося до Створення приватних військових компаній. Ми знаємо, що там давно воює на сході приватна компанія Вагнера. Вагнер, це Пригожина. Також там з'явилась приватна військова компанія Шойгу. Ну, тобто міністр оборони, абсолютно посадова особа на Росії, має свою приватну військову компанію. Правда, виглядає доволі дивно. Ну і, як сказала пані Маляр, це заступниця міністра оборони, це її офіційне повідомлення, ну, принаймні, вона є офіційною особою, вона це озвучила днями в інтерв'ю загальнонаціональному телемарафону, що там з'являється ще й третя якась приватна військова компанія, я не виключаю, що там четверта і п'ята. Тобто Росія додалася до тактики створення приватних військових компаній, де і забезпечення краще, і грошове, і матеріальне, і військове, але, ну, з історією Пригожиним трішки не так. Там Шойгу йому не дає того, що треба йому в повній мірі. Пригожин зазнав провалу фактично під Бахмутом. Він це визнав перед день Нового року, він визнав про те, що не вдалося захватити Бахмут, як він то хотів, бо кожен будинок там фортеця, за що треба воювати. І сьогодні він переорієнтовується. Це серйозний репутаційний удар і по ньому, і по самій схемі приватних військових компаній на Росії. Їхня тактика не спрацювала. Ми щойно говорили багато про мобілізаційний ресурс, про те, як він може бути там використаний плюс-мінус у війні проти України, але ми бачимо, також там великого ефекту нема. Вони збираються всі в одну купку в Макіївці, а потім їх чітко знищують сотнями. І, відповідно, я так думаю, що на Заході це стало приводом, і для Макрона в тому числі, який провів найбільшу кількість телефонних розмов із Путіном впродовж 22-го року. Про це навіть говорять самі москалі. Він найбільше з ним спілкувався. Що він від нього хотів? Поблажок, поступок, нас десь схиляв. Ми це теж знаємо. Також пропонували Макрону передати частину території Франції росіянам, і буде все окей. Він вже не говорить про переговори Макрону, принаймні останні там кілька тижнів, а тут таке рішення випадково про передачу танків. Я думаю, що це не його особисте рішення, це рішення колективне, в тому числі членів Північно-Атлантичного альянсу. На тлі дискусії непростої про постачання Абрамсів і Леопардів 2, бо буквально сьогодні з'явилось від США коментар про те, що ну Абрамси не можуть бути доставлені, бо вони дуже важкі, їх 55 тонн ваги, там стоїть турбіна, яку тяжко обслуговувати. Ну, як на мене, маячня повна також. Це чисто політичний момент, але вказує на те, що, друзі, все ж таки мається на увазі Франція і Німеччина, ви будете поставляти танки до України. Питання часу. От сьогодні оця заява Макрона – це свідчення того, що перший крок зроблено.
Щодо типів літаків, ви знаєте, основне, ну, мабуть, пан Олександр прекрасно знає основну технічну проблему, з якої американці нам не дають. Вони кажуть, що з наших аеродромів літаки, їхні F-16 і F-15 працювати не зможуть, бо в нас злітно-посадкові смуги з плит з проміжками і просто не витримають шасі. От, тому, на мій погляд, значить, нам якось треба планувати короткострокове планування, які б літаки ми хотіли отримати. Значить, Я вважаю, що короткостроково ми мали би звернутися до наших союзників з проханням дати нам F-18. В цього літака значно міцніше шасі, і він зміг би працювати з наших аеродромів без їх перебудови, бо значить, асфальтування смуг і переробку наших аеродромів за час війни ми не зможемо зробити. Після війни ці літаки ми могли б отримати за прийнятим американським конгресом законом про ленд-ліз і після війни передати їх, повернути їх американцям. Чому ще це реалізуємий проєкт? Тому що на базах збереження, ну та сама Девіс Монтана в Аризоні, знаходиться зараз півсотні літаків F-18 з деякою кількістю двомісних варіантів. Причому це півсотні лише останні, ну, скажімо так, передостанні моделі F-18C літаків, FA-18C. От. Після цього ми могли б здати і потім узгодити з союзниками, на який тип нам переозброїти наші повітряні сили, але вже після війни. F-16, F-15 чи, може, там якийсь інший тип, але це вже в рамках, так сказати, загальної системи протиповітряної оборони НАТО ми з ними маємо узгодити цей тип. Ну, от якось таке моє бачення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.